Вітаю у seaofthieves, грі, яка є симулятором фентезійного піратського життя без згадування цинги, нестачі води та інших неприємних реалістичних подробиць. Але що ж таке це твоє піратське життя, запитаєте мене ви. Що ж, я поясню.
Йоу-хоу, йоу-хоу, піратське життя моє. Ми стріляємо, палимо, трощимо вщерть, вип'ємо, браття, йоу-хоу. Ми крадемо грабований, пофіг на смерть, вип'ємо, браття, йоу-хоу. Йоу-хоу, йоу-хоу, піратське життя моє. Крадемо скарби у русалок лихих, вип'ємо, браття, йоу-хоу. Ми полюємо на кракенів і на акул, вип'ємо, браття, йоу-хоу. Йоу-хоу, йоу-хоу, піратське життя моє. Джек Спарроу врятований, Артур в бігах, вип'ємо, браття, йоу-хоу. Але нудно гуляти на острові мавп, вип'ємо, браття, йоу-хоу. Ми поганці, торговці, мисливці на душ, вип'ємо, браття, йоу-хоу. Радше скарб розкопаєм, ніж приймемо душ, вип'ємо, браття, йоу-хоу. Йоу-хоу, йоу-хоу, піратське життя моє. В піратських банках мільйони лежать, вип'ємо, браття, йоу-хоу. Але цю скриню нам треба забрать, вип'ємо, браття, йоу-хоу.
Саме так, якщо ви дивились хоча б один фільм про піратів Карибського моря і хотіли опинитись на місці Джека Спарроу, то seaofthieves, яку я буду далі називати просто морем, це ідеальна гра для вас. Але давайте я перейду до деталей. В чому ж суть гри? Чому, а головне навіщо, ви будете повертатись до неї раз за разом і виконувати на перший погляд однакові доручення? У грі є 5 фракцій, кожна з яких буде приймати скарби, що ви знайдете протягом своїх подорожей. Прокачувати їх ви захочете, щоб отримати доступ до гарної косметики та цікавіших завдань. І ось мій короткий гайд на них. Фракція збирачів золота приймає будь-які скрині, які ви будете знаходити. Вони змусять вас викопувати скарби за допомогою мап, загадок, а також шукати ключі до древніх скарбниць, щоб отримати найбільшу винагороду. Їх прикраси мені не дуже подобаються, адже вони мають просто нудний темно-золотий вигляд, але якщо так сталося, що ви виглядаєте як качка з циліндром на голові, то ця фракція ідеальна для вас. Орден душ відправить вас на пошуки мертвих скелетних капітанів, щоб ви забрали їх черепи. Також ви отримаєте доручення на битву з кораблями привидів та скелетів. І все заради косметики середньої якості. Ви навіть не уявляєте мої відчуття, коли я гріндив репутацію у них і у нагороду отримав плаття, яке, судячи з вигляду, не дуже налазило на мого пірата.
Торгова компанія дасть вам можливість відпочити від піратства та натомість доставляти вантажі на інші острови, розшукувати уламки кораблів та, якщо ви хочете витратити на це весь свій день, влаштовувати подорож між форпостами, де будете продавати та купувати товари за вигідними цінами. На мою єдино правильну думку, у цієї фракції одні з найкращих косметик у цій грі, а також саме на цю фракцію я заходжу, коли хочу розслабитись та вимкнути мозок, а також подивитись на мій гарний та вишуканий годинник. І, звісно, ріпери. Це найпіратськіші пірати. Їм єдиним ви можете продавати всі вантажі, які знайдете протягом подорожі, та отримувати нагороду у вигляді репутації. Вони, на відміну від інших, також приймають прапори та судові книжки інших затоплених кораблів, що робить їх ПВПшною фракцією. Як тільки ви піднімете прапор емісарства, вас зможуть бачити всі інші гравці, а після набуття п'ятого рівня, для цього треба збирати скарби та виконувати будь-які активності, ви також побачите всіх гравців. Але майте на увазі, разом з цим прапором до вас прийде ще одне прокляття. Наче костюм Венома, цей прапор зробить вас злими.
Та знаєте, що я візьму? Я візьму оці ящик з розкошними тканями, який треба доставити кому? Стефану в трофеї Стефана. І я його кину в воду. На тобі, йобаний
Єбать.
Так.
Стефан.
А що там, ткані?
<laughs> Ткані. Вони намокнуть і стануть некрасивими.
Андрій, давай чисто нове.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Це щось.
Я знайшов груз. Я не знаю, хочемо ми його доставляти чи ні.
Ні. Ми його утопимо, щоб ця людина ніколи його не отримала.
Правильно. І насимо туди. Бо ми злі. Що? Це по нам?
Навіщо, Макс?
А, окей. Макс хаотично злий.
Я знайшов коралове послання в бутилці.
Окей.
Виконувати це ми, звісно ж, не будемо.
Угу.
Якимось русалкам потрібна допомога, випиймо во все їх море. Також варто згадати ще дві фракції – Скарби Афіни та мисливців. Перші відкриють вам свої двері після досягнення 50-го рівня у трьох фракцій. Зазвичай саме у них ви зароблятимете найбільше золота, але й полювати на вас будуть всі, через цінність ваших скарбів. І нарешті мисливці. Фракція без завдань, яку можна покращувати тільки через продавання їм їжі та кристалів.
Так, коричневі, ой, фіолетові треба, так?
Да, наче.
Да.
Коротше, якщо бачу щось легендарне або епічне, то ловлю. Якщо ні, то.
Все одно ловлю.
Да.
І тому зараз я дам тобі обмежений курс по риболовлі у Sea of Thieves. Якщо твій, так, саме твій корабель стоїть на місці, знай, ти витрачаєш дорогоцінні хвилини часу і показуєш рибі, що ти не альфа, і боїшся зробити зайвий крок.
Забудь про все навколо тебе і не звертай уваги на своє оточення. Хай воно звертає увагу на тебе, бо під час рибалки є тільки ти та твоя здобич. Ульта Зевса — це теж важливо, да. І найголовніше, справжня риба — це друзі, які допомогли її спіймати. От у них пісня вся звучить як, ну, дуже важка, а голос у нього такий прям чистий-чистий.
Ну, вона, типу, якась монотонна, я не знаю. Типу, важка, але монотонна при цьому.
Да, є таке.
Хто це зробив?
<laughs> Андрій, Андрій.
Блять, зараз.
Ховайся, ховайся, ховайся.
Ой, тут наш острів.
Ховайся, блядь.
Де ви, блять? Так. Тут песик і почка в дуже дивному місці. <laughs> Хм.
Бля, бля.
І, звісно, постійні івенти, які з'являються на мапі, дають вам вибір, як саме прокачувати вашу фракцію. Хочете, йдете у храми чи скарбниці русалок, або нападаєте на форти привидів, або вбиваєте кораблі, або б'єтеся з іншими гравцями, або просто висаджуєтесь на острови, щоб знайти там пляшку з завданням. Це ми з друзями назвали пасткою Sea of Thieves. Коли, заходячи у гру на годину, ти починаєш отримувати постійно нові і нові завдання і в результаті виходиш через 3 години, назбиравши півмільйона піратських доларів у піратському банку. Деякі скарби, наприклад, вогняні книжки, не буде приймати ніхто, і тоді їх треба віддавати Ларіні, яка стоїть біля таверни. У нас є теорія щодо цього, адже все вказує на те, що читати складні тексти наші пірати просто не навчені.
Сині.
А сині це не скелети.
Це звичайні. Там ті, на кому є листочки, по ним більше урону зі шпаги. Всі інші — це звичайні.
Але вони хиляться в воді.
Все так.
А ще удар з випадом їх що те?
Правда.
Шкода, що мене навчилися в академії.
Піратській академії.
Да.
Десь яка знаходиться десь коло піратського банку.
Яка знаходиться десь біля піратської бібліотеки, в яку ніхто не ходить.
Я там був пару раз. Там сумно.
Дивився на картинки.
Да. Я щось так тобі.
Да.
І, звісно, ваші піратські пригоди не будуть відбуватися лише на одній локації. На даний момент в морі присутні 4 біоми. Берега багатства, які виглядають як ваш типовий морський курорт, древні острови, дуже схожі на береги багатств, але з руїнами. Дич. Вона має, мабуть, найнепривітніший вигляд з усіх локацій, і Devil's Roar. Локація, яка, на відміну від інших, буде активно намагатись вбити гравців у ній, через що на неї мало хто запливає за власним бажанням, але на якій можна отримати найкращі скарби.
Ех, а прикол цієї факторії. Блін, а круто факторії, напевно, бути. Типу, це наловив рибки, треба її приготувати. Просто, типу, макнув її в воду, і вона зварилася.
Поклав у воду. Да. Ну, але треба побудувати своє ППО проти вулкану, біля якого він, блядь, побудувався.
Да.
Зараз по нам камінь прилетить, мені здається.
<laughs> Ну. Ні.
Дуже близько. І, звісно, підкорювати море не обов'язково самому. Після близько 200 годин гри разом я та два моїх друга змогли ефективно використовувати одне IQ на команду.
Блять, я від вас більше урону отримаю, ніж від скелетів. Сука! Блять! Я від вас більше урону нахер отримав. Відродіть мене, будь ласка.
Я не можу, я тікаю. Ще.
Я йду, я йду, я йду. Я не можу рухатись.
Так, один.
Я помер, відродіть мене, будь ласка.
Я помер.
Ми всі померли, да?
Ні, я встиг тебе відродити, Макса.
Наше комбіноване IQ менше нуля.
А у нас воно, типу, великі, але вони по різні сторони від цієї.
Так, вони, типу, якби, <laughs> як, типу, нівелюють один одного.
Хтось майстер у стрілянні, хтось керує кораблем та ремонтує, а хтось може визначити острів та місце скарба з одного фрагменту мап. Саме так, забудьте про керування кораблем на одну кнопку. Вам доведеться вручну опускати якір, повертати кермо та пояснювати команді, ви хочете підняти чи опустити вітрила. І все це ви будете робити заради прикрас для вашого персонажа та і корабля. Їх можна отримувати з безкоштовного бойового пропуску чи з купи досягнень, розкиданих по грі. У морі немає як такої прогресії персонажа. Ви не відкриєте нових вмінь чи локацій. Єдине ваше обмеження – це рівень вашого скіла. Раніше нам було важко у морських боях, навіть проти маленьких скелетних кораблів, але зараз ми можемо затопити їх за лічені хвилини, чого не скажеш про інших гравців. І, звісно, хочеться згадати атмосферу. Ця гра навіть після 200 годин не перестає вражати завдяки звуковому дизайну та візуалу. Маленькі звуки, поки ви пливете на кораблі, які можуть вказувати на рівень поломки.
Ембієнт при відвідуванні фракційних будівель,
What have we here?
мелодії, які програються після попадання по ворожих кораблях, неймовірна краса води та загальна естетика гри занурюють у атмосферу піратських подорожей. Купа маленьких деталей, які на перший погляд не потрібні, але які занурюють у піратське життя. Кожного разу різні взаємодії з іншими гравцями створюють нову пригоду. Тут, наприклад, я приплив на острів, де грабець купив мені вантаж для торгової кампанії, а я подарував йому за це книгу. А далі вже на іншому острові, поки я цей вантаж продавав, мій корабель спалили. Перед кінцем цього відео я хочу дати пораду всім новачкам та звичайним гравцям. Не намагайтесь оптимізувати цю гру. Звісно, я можу розповісти вам, як найкраще апати репутацію, де знаходити найбільше скарбів, а які івенти можна пропустити. Але я не хочу забирати відчуття дослідження, яке без сумніву є однією з головних частин цієї гри. Гра постійно оновлюється. І поки я робив цей огляд, вийшов новий сезон із новою зброєю та можливістю пересування. Якби я керував апдейтами для цієї гри, я б додав можливість брати завдання на полювання за мегалодонами та кракенами у фракції мисливців, щоб зробити їх хоч трохи цікавими. І під кінець ось три мої правила для ставання легендарним піратом. Кожна команда веде битву, яку ви можете не бачити. Нападіть на них, і тепер вони будуть вести дві битви і швидше програють.
Я не випадаю майже ні звідки.
А.
Окей, це виглядає як погоня з Looney Tunes.
Це прям без жартів.
Ми просто за ними пливемо, вони пливуть від нас.
Ні-ні-ні, там два корабля.
Ну да, обидва. Ну хоча б один стоїть.
І один із них не тікає.
Один стоїть, добре.
Один з них ще просто побачить.
Або ні. Подивимось.
Та й що, ну поганяємось трохи, це весело.
Трохи. Щоб.
Мені подобається, що один шлюп пливе прямісінько на інший шлюп.
Угу. Ну він пливе від нас.
Да.
Вони прям реально поруч один з одним.
Всередині.
Угу.
Можливо, вони спілкуються. А тепер вперед.
Ні, вони пиздяться.
А вони стріляються.
О!
Вперед.
Є!
Слухай, невже вони реально не знали, що ми тут?
Це ми. Блін, реально, вони тупі. Типу, це знаєш, типу, як от як, типу, дуже часто в історії буває, коли там є якийсь, типу, великий, типу, супротивник, типу, страшний, злий, а є, типу, два таких маленьких.
Угу.
І замість того, щоб об'єднатися проти великого, вони сваряться.
Історію України.
<laughs>
Макс, ти хочеш висадитись на їх корабель?
А, ну, можу.
Ми ж скоро зможемо.
Так, мені тільки їжу треба взяти.
Я беру лівіше.
Завжди знайдеться рибка покрупніє.
Валера.
Ой, до речі, про рибку покрупніє, коло мене тут акули плавають.
Вивертаю вправо.
Я на кораблі.
Вітаю тебе.
Андрій, треба трохи по колу наплисти.
Да, ми пливемо трохи по колу.
Так, вбив.
Хорош.
Nice. Nice.
Я когось вбив.
Хорош.
Да, хорош. <laughs>
Вогонь.
Мені похуй по кому стрілять.
Так, я вбив. Ще двох. О, я бачу у них тут їжі. У них прям все смажене, варене. Ням-ням.
Андрій, дивись, що я зробив.
Що ти зробив?
У них у обох немає <laughs> парусов.
Nice.
Такс.
О, мінус один.
Один затонув.
Якийсь чел.
Андрій, правіше тоді.
Зараз у нас буде хтось висаджуватись, мені здається.
Я поки висажусь на другий корабель.
Вони обидва затонули, Андрій.
Що, що, що?
Один за корабель затонув.
Один затонув, але я бачив чела, який плаває під нами.
Другий теж.
Пацани.
А, привіт. Блін, у мене патронів нема, оце проблема.
Це що, успіх? Завжди ставте цей прапор, щоб вас було легше знайти та передати скарби. Щось із цього було неправдою, але є лише один спосіб перевірити. Тож побачимось у морі і напишіть у коментарях, на який напрямок у піратській академії ви хотіли вступити. Повністю підніми.
Андрій, зараз вріжемось.
Нормально.
Нам швидкість. Блять, нам треба якорний розворот.
Все норм, все норм, все норм, все норм, я вірю.
Чи...
Андрій сьогодні не виходить, як його.
У нас скельний розворот буде.
Віримо, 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 віримо.
Ми, блять, застрягнемо! Це нахуй не.
Віримо, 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 віримо.
Ми тут застрягнем! Ми тут застрягнем! Це не та скеля! Це не
Зараз, секунду,
Андрій.
та, блять, скеля!
секунду, секунду.
Андрій, мені здається, у тебе в розрахунках десь помилка.
Хуєта!
Блін, ну це і буває.
Блять!
Оп.
От я теж. Єба. Я йду з кораблем.
Єбать, я просто виліз з корабля, і я це бачу збоку.
Бачите?
А ми з Андрієм залишились.